Перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко зустрівся з журналістами, аби спростувати свою причетність до появи рекламних листівок, які невідомі почали розклеювати у під'їздах. Усі вони містять передвиборчий агітаційний підтекст.
Я нікому не давав погодження на розміщення своєї фотографії, на те, щоб його популяризували, там, скажімо так, з різних обставин. Тому я хочу сказати, що я абсолютно не причетний до розміщення цієї продукції на під'їздах, на будинках. Я вважаю, що сьогодні абсолютно не час займатися цим, поки в Україні йде війна, поки не підписаний мир, ні про які взагалі вибори необхід... потрібно забути.
Перший заступник мера Полтави підозрює, що поява цих листівок пов'язана з його підвищеною активністю роботи на благо міста. Щодня він проводить цілий ряд зустрічей із полтавцями, аби зрозуміти проблеми, які є у громаді і яким чином їх можна вирішити.
Ми сьогодні говоримо про те, що чи зручно полтавцям на зупинках чекати маршрутний транспорт. Я, мабуть, скажу за все полтавців – ні. Чи зручно сьогодні полтавцям пішки ходити, а не рухатися в ліфтах на дев'ятий поверх? Абсолютно ні. Тому повинна бути програма, по якій виділяється фінансовий ресурс.
Причина такої активності першого заступника міського голови одна. Нині Валерій Пархоменко займається розробкою програми розвитку міста. Відгуки жителів громади – її основа.
Є план розвитку міста, він сформований, він е- працює і, е, скажімо так, незалежно від того, хто приходить там керівником, чи депутатом міської ради, чи начальником якогось управління, він не може вносити зміни у цей план розвитку дій. Хіба що покращити. Ми плануємо проводити багато заходів з того, щоб місто наше було комфортним для полтавців, затишним і, звичайно, щоб воно було безпечним.